Уже зараз в українських школах старшокласників викладається курс «Захист батьківщини». Це <laughs> коли я вчився, це називалося загальна військова підготовка. Тобто були такі в нас уроки, потім їх відмінили, їх тривалий термін часу не було. Зараз на фоні війни ми змушені були запровадити такі уроки, і з двадцять сьомого року вони стануть загальнообов'язковими для всіх старшокласників України. Як на мене, це абсолютно нормальна ситуація і, можливо, варто такі подібні уроки запроваджувати уже із середніх класів. Чому я рахую, що це правильно? Давайте задамо собі питання, а в який час ми живемо? Ми зараз живемо в час, де уже три з половиною роки йде війна між Україною і Росією. Коли закінчиться? Та тільки Господь Бог знає. А чим закінчиться, ми теж сказати зараз цього не можемо. А чи буде вона мати своє продовження в майбутньому? Чи передамо ми її наступним нашим поколінням? От я, як багатодітний тато і дідусь, менше всього хочу, щоб моїм дітям і внукам залишилась така спадщина. Я не хотів би, щоб ця війна перейшла наступним поколінням. Ну, але мої бажання – це одне, а реалії життя – це зовсім інше. І я знаю про те, що саме найкращий захист і убезпечення тебе від нападу зовнішнього ворога – це те, що ти маєш бути сильним. Я рахую, що ми маємо бути сильними багатогранно. В першу чергу ми маємо бути сильними ідеологічно, духовно, економічно. Військова галузь у нас має бути одна із найсильніших у світі. Наше військо має бути одне з найсильніших в світі. У нас має бути не лише професійна армія, контрактна, а у нас має бути і загальний призив. І один із складових у нас має бути загальновійськова патріотична підготовка, починаючи із середніх старших класів. І дай Боже, щоб ці навики, які отримують наші діти, їм ніколи не пригодилися. Дай Боже. Але ще раз говорю, що наша безпека залежить тільки від нас, наскільки ми станемо сильними у всіх цих складових, які я сказав. І на завершення. В цьому плані мені подобається досвід Ізраїля, мені подобається досвід Швейцарії, але це два якби протилежних досвіда. <laughs> Ізраїль постійно воююча сторона, і там є подібна підготовка, і ми знаємо про те, що там загальна військова підготовка для жінок і для чоловіків, ми знаємо про те, що там зброю вони зберігають у себе вдома, і ми знаємо про те, що Ізраїль як держава, нараховуючи приблизно десять мільйонів населення, в своїх військових діях уже десятиліттями протистоїть великій кількості агресивних арабських країн, які нараховують там ну, сотні мільйонів людей. І він же вистояв, значить, а вистояв чого? А тому, що сильні. Так само Україна. Ми маємо стати, щоб ми вистояли і залишилися як суверенна держава, і залишилися українці як народ, ми маємо так само вистояти. В Швейцарії мирна країна, але там теж є дуже хороший досвід. Можливо, мало хто знає про те, у швейцарських домівках зберігається зброя, яка легалізована, і в разі потреби дуже швидко можуть набрати, я вже цифри не пам'ятаю, бо я колись вивчав для себе це питання, але там чи п'ятсот, чи сімсот тисяч армію невеличка Швейцарія може набрати на протязі місяця, якщо я не помиляюсь, за рахунок швидкої мобілізації цих резервістів, про яких ми говоримо. Тобто це чоловіки, які пройшли загальну військову підготовку, які там від двадцяти до п'ятдесяти, п'ятдесяти п'яти років, вони зберігають зброю в домівках і в раді, в разі оголошення мобілізації вони за місяць утворюють таку потужну армію. Чому інколи говорять, що Швейцарія вистояла під час Першої і Другої світової війни і не була учасником цих війн, і не була окупована. З однієї сторони, це тому, що вони, ну, світова банківська система, <laughs> якщо так говорити, а з другої сторони, це не, не єдине, а з другої сторони, це те, що в них в дійсності є велика потужна армія цих резервістів, про яких я говорю, і в них гірська місцевість, і в них розроблені плани ведення партизанської війни, чого агресивні сусіди не дуже на них хотіли нападати. Так що висновок який? Звичайно, це правильно, коли в Україні, в українських школах вводяться такі спеціалізовані заняття для того, щоб робити наших дітей підготовленими до любих викликів, яких може очікувати їхнє доросле життя. І дай Боже, ще раз повторю, щоб ці навики ніколи нашим дітям не, не пригодилися. Шановні друзі, традиційно прошу підписатись на мій YouTube канал. І, звичайно, буду вам вдячний за лайки і коментарі для того, щоб поширювати український контент. Дякую.